Батьки дітей з інвалідністю можуть отримати відстрочку через Резерв+. Відповідний функціонал з'явився, і ви тепер, якщо у вас є дитина з інвалідністю до 18 років, можете подати відповідну заяву через Резерв+, сформувавши її. Але знову ж таки, моя особиста думка, на що потрібно звернути увагу. Скоріш за все, це як і з іншими відстрочками буде працювати через соціальну службу, а саме через отримання пенсії, компенсації у зв'язку з статусом дитини з інвалідністю. І, відповідно, якщо зазначені виплати оформлені не на батька, то, скоріш за все, будуть проблеми з отриманням через Резерв+ і потрібно буде подавати через ТЦК. Тому що, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, статтю 23, фактично для отримання відстрочки вам потрібно підтвердити, що дитина має статус дитини з інвалідністю і свідоцтво про народження, де ви є батьком. А через Резерв+ зазначені документи можуть підтягуватись саме в порядку соціальної служби, як, наприклад, по дружині з інвалідністю, по трьом дітям тощо, воно все підтягується з реєстрів. Отже, звертайте на це увагу, якщо у вас відповідне право на відстрочку по цьому пункту, то ви можете пробувати оновлювати застосунок і подавати заяву через Резерв+. Якщо ви не можете отримати через Резерв+, то звертайтесь, тому що потрібно це робити через ТЦК, ми можемо допомогти.